Невеличку інструкцію, так як бачу, що багато хто не зрозумів, не встигли розібратися з тим, як правильно працювати з модифікаторами. Тому я сьогодні вам зроблю інструкцію, як я сказав, покажу, як робити виріз, да, однією фігурою в іншій. І потім ми це зробимо з неї так само, як ми робили на уроці, стінку. Так, стінку і віконечко. Перше, що ми зробимо, давайте додамо ще один об'єкт куб, щоб ми зробили з нього стіночку. Оберемо інструмент переміщення для того, щоб її змістити трішки в сторону. Так, далі ми вже будемо за допомогою інструмента масштабування створювати вже власне стінку, так, зробити її, модифікувати так, щоб вона підходила під наш проект. Ну, ось так, приблизно така буде у нас стінка. Тепер нам треба виставити ось так, щоб бачити, як буде заходити наша фігура. А наша фігура, вона виріже собою вікно, тому нам треба наш куб цей, да? Тому нам треба зробити так само, модифікувати самий куб, та який буде вирізати у нас в стінці отвір, зробити його більш схожим на віконечко. Тому ми так само стоїмо на масштабуванні, обираємо налаштування для нього, да, щоб створити ось так, мені підійде. Далі ми робимо вже, повертаємося до вигляду зверху, да, для того, щоб бачити, як буде відбуватися виріз цього отвору. Для того, щоб створити отвір, я вам говорив, нам треба, по-перше, вибрати фігуру, в якій ми будемо створювати отвір, і надати їй модифікатор. Модифікатори у нас знаходяться, властивості їх і підключення. Ось тут такий гаєчний ключик синій, ми на нього натискаємо, попередньо стоячи саме на цій фігурі, ще раз наголошую. І у нас відкриється ось таке вікно «Додати модифікатор». Ми нажимаємо на нього, і в нас тут цікавить із цього поки що, власне, булева зміна. Обираємо булеву зміну. У нас, ви бачите, відкрилося справа у нас нове віконечко з певними налаштуваннями. Ми тут нічого не міняємо, все залишається так само. Єдине, що ми маємо вказати об'єкт, який буде, власне, робити ось тут отвір в цій стінці. У нас це робити буде куб, тому ми нажимаємо ось тут і вибираємо куб. Ми зробили, так, все підготували, тепер ми можемо перейти до саме створення цього отвору. Беремо, стаємо на наш куб, той, який буде у нас виступати в ролі цього вирізу, так, і переходимо на інструмент переміщення, щоб підвести, да, налаштувати так наш куб, щоб він вже перетнув, власне, саму стінку нашу, да, нами створену. Ось так ми зробили. Ось ми дивимося, що з двох сторін, що він є, виходить, да, що він зробить у нас відповідно отвір. Далі ми повертаємося до стінки, да, на саму стінку стаємо. І ось тут нас цікавить ось ця стрілочка біля фотоапарату. Натискаємо на неї і нажимаємо «Застосувати». Ну все, в принципі, отвор створено. Давайте подивимося, як це, ну, витягнемо самий цей куб, так? І ось як це відбулося. Так, ми можемо подивитися з різних сторін, що в нас дійсно створився отвір, який буде виступати в нас у вигляді нашого отвору для вікна. А ось цей куб, який робив отвір, він, власне, і буде вікном. Тому ми маємо його знову модифікувати вже ближче до розмірів самої стінки, да, щоб він зайшов як віконечко. Ось так. Тепер, що ми робили з вами ще на уроці? Ми робили окремо, додавали текстури для стінки, там цегляна стіна, і додавали текстуру для вікна. Відповідно, там вікно. Я вам ці заготовочки там підготовував, да, і ми з ним працювали. Як це робиться? Я вам говорив, щоб ви не тратили час на практичному завданні, не шукали там, наприклад, давайте перейдемо в shading зразу, так, де ми виставляємо з вами налаштування текстур. Ось тут, щоб не шукали довго робочий стіл там, чи іншу папку, яку створює власне, програма Blender, можна зробити це легше. Ми можемо просто звернути програму, да, і відкрити, зробити так, щоб нас було видно наш робочий стіл і, відповідно, ті файли, які в нас виступають у ролі ось тих модифікаторів. Давайте я відкрию, я вам ті, що я кидав вам мережеву папку, я поверну їх собі на робочий стіл, і ми з вами почнемо робити. Значить, нас цікавить зараз стіна. Ось у нас є стіна, ось у нас є вікно. Для того, щоб почати працювати з текстурами, нам потрібно ось тут в цьому віконечку натиснути, ну, стоячи, ми бачите, виділена у нас стінка, нажимаємо на новий. У нас відкривається ось таке вікно. Ви бачите, так? Ось. Нам зараз треба перетягнути сюди текстуру стіни і під'єднати колір, тобто базу цієї стіни до базового кольору, який в нас є поки що сірий. Ось тут, де жовта, ми затискаємо, жовта крапочка, затискаємо і тягнемо його до базового кольору. Таким чином, у нас підключиться зараз, ось, бачите, з'явилась текстура, але вона неправильна. Так, ви бачите, що цегла в нас занадто велика, вона не справжня. Тому нам треба її модифікувати. Я зараз перейду назад у повноекранний режим, щоб мені було зручніше.
І покажу, як це робиться. Для того, щоб її налаштувати відповідно правильно, так, щоб у нас ця стіна була налаштована так, як справжня стіна, щоб вона виглядала як справжня стіна, нам треба ось тут зверху обрати вкладочку UV Editing. UV Editing, точніше. Набираємо. Ви бачите, перед нами з'явилося нове віконечко. І є ось такі грані, да, які будуть виступати у ролі налаштування вигляду цієї цегли, яка вже буде відображатися на самій цій стінці. Перед тим, щоб у вас було в прямому, скажімо, ефірі, да, було видно, як ви вносите зміни, вам треба ось тут підключити ну, вигляд, коли буде додана вже сама текстура. Оце ось вона називається, це відтінювання вікна огляду. Натискаємо, бачите, і в нас з'явилася текстура вже. Тому, коли ми будемо вносити зміни, це будемо ми спостерігати відразу. Так? Нам не треба буде переходити з вікна на вікно, ми можемо це спостерігати зараз, і тут, і зараз, як кажуть. Тепер давайте перейдемо до налаштування. Як це робиться? По-перше, нам треба виділити саме оці грані. Так? Для цього ми ось так беремо, вибираємо, щоб вони стали жовті такі. Так? Тепер ви бачите, що, по-перше, вони великі, по-друге, вони повернуті не тією стороною. Для цього в нас є наші інструменти. Да? Ми обираємо режим обертання і обертаємо наші грані, відповідно, щоб було правильно. Ви бачите, що розташування стало вже правильним, так? Але цегла все-таки ще завелика, вона не відповідає розміру справжньої стінки. Нам треба зробити, щоб вона була так, як ось на цій заготовці. Що ми робимо? Ми беремо режим масштабування, затискаємо, і тепер починаємо налаштовувати. Ви бачите, коли я тягну, в нас змінюється відповідно і розмір цеглини. Тепер ми можемо це все налаштувати для того, щоб в нас було адекватне відображення цеглин. Ну ось, приблизно так. Трішки я його опущу тепер, щоб воно ось так було, так? І, в принципі, мене цей результат влаштовує. Все, ми з стінкою ми з вами завершили. Ви бачите, з'явилася повноцінна стінка, як спереді, так і ззаді, з відповідно нормальними розмірами цегли, така, як у нас була у заготовочці нашій, цій картинці, яку ми брали для створення текстури на цій стіні. Так? Тепер наше завдання створити Вікно, так само створити текстуру вікна. Що ми робимо? Ми переходимо назад в вкладочку Shading і тепер обираємо наше вікно, так, ось цей куб, який у нас буде виступати в ролі вікна. Нажимаємо на нього, так, але нам треба запустити режим об'єкта, для того, режим редагування, для того, щоб обрати вже не, бачите, не вершини, не ребра, а саме грані, тому що в нас буде обрано от спереді і ззаді дві грані, так, що які будуть виступати у якості ось того вікна, яке ми текстуру додамо. І все інше нас не цікавить. Тому ми обираємо режим грані і по черзі обираємо затиснутим шифтом. Я затискаю shift, обираю зараз на задню сторону. Таким чином ми виділили ось дві сторони, бачите, ззаді і спереді, що нам, в принципі, і потрібно. Тепер нам треба додати, власне, структуру вікна. Ми так само з вами це робимо так, як і з кубом, ой, і з стіною, точніше. Добавляємо колір до базового кольору, щоб у нас з'явилося віконечко. Тепер дивимося. Бачите, у нас є і спереді, і ззаді є два віконечка. Тепер нам треба їх налаштувати. Я знову повертаюся до повноекранного режиму. Переходжу в UV Editing. І ви бачите перед вами ось наше віконечко, так? Та текстура, яку ми маємо надати нашому кубу, який буде вже виступати в якості вікна. Так? Ви бачите, що є у нас цього разу дві грані, тому що ми так і хотіли. Ми хотіли, щоб у нас була передня і задня грань. Що ми робимо далі? Обираємо знову, виділяємо грань, і нам треба масштабувати, розтягнути дану грань на наше вікно. По всій величині вікна. По всій величині вікна. Так, зараз я налаштую. І примінимо це налаштування до нашого вікна. Ось так. Я думаю, що це нормально буде. Це в нас, бачите, задня стінка. Задня — це та, яка ну, як в хату, да, коли вона у хаті ця стіна. Але ви бачите, що вікно перевернуте. Тому ми обираємо, так як у випадку з цеглою, ми обираємо режим обертання і, відповідно, наше вікно повертаємо. Тут трішки підлаштовуємо під нові реалії. Так, нам треба трішки отут так зробити і, відповідно, по величині. Ось. Все, у нас задня сторона, стінка готова. Ви бачите, що є вже вікно.
Тепер нам треба аналогічно виділити ось цю грань. Вона буде виступати у вигляді вікна, текстури вікна, яке спереді. Ви бачите, що воно в нас зараз неправильно так само, да, перевернуто і так само воно завелике. Нам треба його підлаштувати під свої розміри. Давайте зразу ми зробимо оберт, зробимо обертання, щоб у нас було відображалось вже правильно. Так. Щоб було рівнесенько, так, десь приблизно. Отак. І тепер обираємо знову режим масштабування і підлаштовуємо розмір під себе, під те, щоб у нас віконечко відображалося так, як треба. Виставляємо його так, по нашому розміру. І в нас, ви бачите, з'являється, вже вимальовується лінія нашого віконечка. Зараз я його ще краще підроблю. Отак. Все, ви бачите, є в нас тепер, давайте ще раз перейдемо в цю вкладочку. Ми дивимося, що є в нас і ззаді віконечко, і, відповідно, спереді так само є віконечко. Тепер ми можемо спокійно переходити до режиму Live, тобто до першоначального режиму, з яким ми почали працювати. Для того, щоб у нас видно були наші зміни, ми знову підключаємо ось цей режим, щоб видно було наші текстури, які ми назначили. Ось тут він, бачите, ось тут він знаходиться, називається відтінювання вигляду вікна. Тепер нам треба вже цю фігуру, вікно, вставити в саму стіночку, да, щоб в нас була вже повноцінна стіна. Що ми робимо? Це вибираємо режим переміщення і по вісі Y переміщуємо наше вікно у нашу стіночку. Так, і дивимося, щоб в нас було все гарненько. Давайте перевіримо, у нас що? Все добре, так? Всередині все добре, підвіконня у нас присутнє, ви бачите, так, ось у нас все в нас добре. Все в нас добре. Тепер таким чином ви можете зробити ще одну таку стіну, чи дві, чи чотири, да, щоб зробити вже повноцінний якусь будівлю, да, з вікнами. Так само робиться і двері. Тобто сам сенс, я хотів вам показати сам сенс. Тепер ви можете цю вправу собі десь переглянути, подивитися, щоб потім, коли в нас буде практичне завдання по додаванню текстур, ви могли її без проблем повторити і отримати гарну оцінку. Все, дякую за увагу.